Щонайменше чотири області на Росії відбивалися вночі від дронів. На кадрах, які опублікували жителі Орла, чути гул безпілотників і видно спалах від вибуху. Вороже Міноборони повідомило про атаки БПЛА на Ростовську, Білгородську та Волгоградську області. Вибухи лунали і у тимчасово окупованому Криму. У телеграм-каналах місцеві пишуть, що гучно було у Севастополі, Сімферополі, Сакському та Красноперекопському районах. У Запорізькій області окупаційна влада привласнює собі бази відпочинку на Азовському морі, називаючи це націоналізацією. Крім того, забирають собі квартири українців, які залишили регіон через окупацію. Як діють росіяни і скільки будівель вони вже привласнили на Запоріжжя, Владислав Поливода розкаже.
Депортують українців з тимчасово окупованих міст і навіть цього не приховують.
Ми виселили велику кількість родин. Це було дуже непросто зробити. Виселити тих, хто так чи інакше не підтримував СВО.
Вимушено покинуті помешкання привласнюють собі. Спочатку називають їх безхозними, а далі націоналізують. От гауляйтер Запорізької області відверто зізнається про крадіжку майна.
Ми забираємо ці об'єкти і передаємо їх силовикам, працівникам суду, вчителям, лікарям, які приїжджають до нас вахтовим методом.
Та навіть ті, хто залишився і чиє житло було зруйноване росіянами ж, нових помешкань не отримують. Бо те, що і вдається відновити, одразу виставляють на продаж.
Ну вибачте, люди, вже стільки часу минуло, дайте нам на старості пожити у своїх квартирах і померти у своїх квартирах. Я інвалід другої групи.
Окупанти продають квартири, а нам не дають.
Росіяни вже загребли собі тисячі квартир та будинків, які українці покинули через повномасштабну. Крім того, активно привласнюють пансіонати та бази відпочинку на узбережжі Азовського моря, теж називаючи це націоналізацією.
Одразу після того, як з'являються розпорядчі якісь документи про націоналізацію, одразу ж з'являються і документи про передачу в управління тій чи іншій особі, яку легко відслідкувати за реєстрами. Здебільшого це або підприємці, або мешканці Краснодарського краю, або Московського регіону.
Окупаційна влада вже визнала більше тисячі баз безхозними, зокрема у Мелітополі та Бердянську. Прикриваються окупанти збільшенням робочих місць та розвитком туризму. Насправді ж узбережжя Азовського моря перетворилося з туристичних баз на військові.
Це така віддалена точка від запорізької лінії фронту. То сьогодні на величезній кількості баз відпочинку є ворожі склади, є ворожі підрозділи базуються, зберігають техніку, особовий склад.
За словами Івана Федорова, після деокупації українських територій усе майно буде відбудоване та повернуте законним власникам. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.